Далі буду говорити про це і загалом про наші перспективи вступу до ЄС із Русланом Осипенком, дипломатом, експертом, міжнародником. Добрий вечір.
Вітаю.
А що, е, хотів би вас в першу чергу просити прокоментувати ті критерії, які нам треба доопрацювати, про захист нацменшин, про боротьбу з олігархами і антикорупцію. Ну, там йдеться про збільшення незалежності НАБУ і САП. Тобто, поясніть, що ми виконали плюс-мінус зрозуміли, що ми не довиконали.
Я думаю, що до цього треба ставитися вже як до технічних питань. Чому, поясню? Тому що Європейський Союз всередині прийняв стратегічне рішення, що треба розширюватися. Треба розширюватися для того, щоб зменшити можливість, не давати можливості впливати через Україну і через Балкани, впливати на Європейський Союз. Плюс до того є розуміння всередині Європейського Союзу, що недоведені реформи в самому Європейському Союзі. Наприклад, безпекова реформа, так, і в швидкоплинному цьому світі, якому зараз ми в турбулентному живемо, коли змінюється геополітична ситуація, зсуви ми бачимо, там роз'єднання, світ став біполярним, протиріччя між табором демократичних і персоналістських режимів. У цих умовах не можна лишатися і в транзитному такому періоді самому Європейському Союзі. Тому прийняті стратегічні рішення на розширення і стратегічні рішення на дореформування Європейського Союзу. Тобто будуть змінені правила, не буде вже консенсусу, буде, я думаю, що там більшістю прийматися рішення, зміняться ставлення там різні політики, в тому числі, я думаю, міграційна політика зміниться, тому що міграційна політика також важель тиску став на Європу, да, яку використовує Москва, наприклад. От, тому багато речей, яких зміниться. Що стосується України, <clears throat> так, частину ми виконали, частину не виконали, але е, треба розуміти, що поки що ми маємо тільки технічне рішення. Політичне рішення Європейська Рада не прийняла. Європейська Рада одноголосно приймає. І подивіться, як, які вже заяви лунають від Будапешту, що війна, що ми не готові, нема демократії, корупція там і таке інше. Тобто Угорщина буде виконувати своє завдання в рамках сценарію Москви. Вона <clears throat> не, не готова, знаєте, конструктив... Ні, вона готова начебто конструктивно розмовляти, але насправді вона буде ставити палки в колеса, щоб ми не, не просувалися по цьому, по цьому напрямку. Тому, щоб перевалити оце, якщо можна так сказати, політичне рішення е, Європейської Ради, ну побачимо, це грудень, це не так далеко, місяць почекаємо, побачимо. Але дивіться, комісар з розширення е, угорець, от, і він же ж не може жити відірвано. Зрозуміло, що він чиновник Європейської комісії, але він угорець. І він е, розуміє, які настрої в Угорщині, які настрої в політичної еліти, в керівництва, що вони кажуть. Він же це все читає, він це все розуміє, от, і відповідно буде діяти. Він буде діяти, відповідним чином. А щоб пройти нам е, оці весь алгоритм приєднання, ну тут десяток, десяток кроків треба зробити, там перевалити політичне рішення, потім буде складатися рамка переговорів, де будуть визначатися принципи, суть, порядок перемовин, на яких...
Дозвольте, я вас переб'ю. Хоч хотілося б все ж таки от хронологічно політичне рішення чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня на саміті країн ЄС буде.
Так.
Ем, до цього є Угорщина. По-перше, лише Угорщина є перепоною. І, по-друге, як працювати з нею, про що вона, кажуть експерти, що вона не про нацменшини, вона про торги з ЄС за гроші. І е, ви кажете про Москву, можливо, навіть і не про себе Угорщина. А, ну, от поясніть оцей момент, як нам бути з Угорщиною до п'ятнадцятого грудня?
Надзвичайно складна ситуація. Щоб розбиратися, щоб розуміти, як поводитись з Угорщиною, треба розуміти, яку роль вона відіграє в стратегічному плані. А план дуже простий, стратегічний у Москви наступний. Три точки впливу – це Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Мета впливу на ці три точки – зменшити спочатку на першому етапі допомогу Україні, щоб Україна провалилася з наступом, посадити її за стіл перемовин, підморозити війну для того, щоб провести вибори в Росії, щоб легітимізувати Путіна ще на шість років і дати йому можливість робити там що завгодно. Мобілізації, там заводи запускати, все що завгодно. Так от Угорщина – це один із пазлів, який відіграє роль зупинити Україну на шляху до Європи. Тому що ціль війни взагалі була Росії не за захист людей російськомовних в Донбасі, а зупинити Україну на шляху в Європу. Тому що, пам'ятаєте, як Януковича там запрошували у Сочі і не давали можливості навіть підписати про асоціацію угоду. А тут ми взагалі хочемо стати повноцінним членом Європейського Союзу і НАТО. Безперечно, будуть люди і будуть держави, які будуть виконувати певну роль для того, щоб посіяти сумніви. І ми вже бачимо заяви. Бачите, що кажуть, що розширення Європи має слугувати миру, а ми затягуємо начебто війну, значить, під Європейський Союз. І це е, завдання, це ЦИПСО, для того, щоб посіяти сумніви, бо багато держав задумаються і скажуть, ну, дійсно, Росія буде воювати до кінця, якщо ми приймемо Україну, то вони ще й на Європу підуть, на що нам це потрібно. От, е, вони виконують свою, свою роль, потім підривають солідарність Європейського Союзу. Не тільки, тут не тільки Україна, тут е, ширше завдання стоїть, підірвати, посіяти сумніви, що можливо, значить, перемогти Росію, що можливо дати, що неможливо, щоб Україна виграла, бо вона менша по потенціалу, і це нескінченно буде, і все, і ми будемо витрачатися, у нас буде змінюватися економічна ситуація. От. А тут Путін ще буде допомагати, на Близькому Сходу почали війну, звідти підуть міграційні потоки, куди вони підуть? Вони підуть де краще, вони підуть в Європейський Союз. А ми знаємо, як реагували на перші міграційні потоки з Сірії, не могли розподілити квоти, да, там Західна Європа, і Центральна Європа, і Східна Європа, вони розділилися в думках щодо міграційної політики. Не хотіла брати та сама Угорщина, не хотіла брати Польща, не хотіла брати там, виконувати ці квоти. Тобто тут така скоординована гра Москви і Угорщини. Москва робить кризи, спрямовує туди потоки, а угорці кажуть, ну ви ж бачите, ви дивіться, що робиться. А <laughs> якщо ми приймемо ще Україну, то це буде війна з Європейським Союзом. Все, робота виконана, сумніви посіяні. Тому от, отака роль Угорщини у цьому великому сценарії.
З роллю зрозуміло, а з засобами, можливостями європейський комісар з питань бюджету Йоганнес Ган заявив, що Угорщина наодинці не здатна заблокувати виділення пакету допомоги Україні або шантажувати Є С. З одного боку. З іншого боку, в Офісі президента сьогодні розповіли, що готові змінювати закони про освіту для виконання вимог Євросоюзу в цьому моменті, якраз про який Угорщина, але не як ультиматум, як відповідь на ультиматум Угорщини. Ну, тобто, ніби все так складається, що, ну, буде вирішена ця проблема там з Угорщиною. Приймемо закони. А, і е, я до чого? До політичного рішення ми дійдемо?
Я думаю, що буде переконувати Європейська комісія разом з Україною, тобто Україна піде на зустріч Угорщини в якихось питаннях, а Європейська комісія буде тиснути на Угорщину, тому що стратегічно, як ми сказали, прийнято рішення, що це необхідно для Європейського Союзу розширення, для того, щоб на нього не тисли і не було сірої зони на східному кордоні Європейського Союзу. От. І коли зайдуть нові члени, посилиться Європейський Союз і будуть доведені реформи до кінця. А якщо тримати все время Україну на порозі, то це підвищуються ризики для самого Європейського Союзу, який не трансформований і не реформований. Тому на Угорщину будуть тиснути і з Брюсселю також.
Добре. І тоді відбудеться, ну, буде прийнято рішення політичне чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня на тому саміті. А що буде відбуватися після цього?
Дивіться, тоді починається технічна робота вступу в перемовини. Дають нам відмашку, значить, десь там перший, перший квартал двадцять четвертого року на вступ у перемовини. Що для цього робиться? Для цього робиться рамка, готується рамка перемовин. Тобто Європейська комісія виписує принципи проведення переговорів, суть переговорів, до чого вони зводяться, і порядок, як ми будемо, послідовність, як ми будемо проводити. Після цього, коли підготовлена рамка, так звана переговорів, вона виносить цю рамку на погодження Європейського парламенту і Ради Європейського Союзу. Формується єдина позиція всіх членів Європейського Союзу, що так, ця рамка підходить от для України, саме такі параметри. От, і ми починаємо рухатися в перемовний, вступаємо в перемовний процес і рухаємося, щоб наблизитися, так би мовити, і відповідати всім там по, по всім тридцяти трьом розділам акі комюнітер Європейського Союзу. От по всім розділам ми, ми йдемо. І Спілкуємося на двосторонній основі з кожним членом Європейського Союзу. Після чого е- нам виставляють контрольні показники щорічні. На, на кожен рік ми маємо пройти якийсь певний, певний, певний шлях. І в щорічному звіті, так званий пакет з розширення, Європейська комісія оцінює прогрес. Який прогрес зроблений, доповідає Європейській Раді, доповідає Європейському парламенту, коригують ці перемовини і рухаємося далі, що ми там встигли, що, що не встигли. Коли ми пройшли оці всі, там, ну, умовно кажучи, перемовини, переговорили, все, оголошується, що Україна досягла там певних речей, ми підписуємо угоду про приєднання, але тут іще є нюанс. Ми можемо підписати, але не стати повноцінним членом, тому що цю угоду мають ратифікувати парламенти всіх членів, двадцять сім членів Європейського Союзу, парламенти мають ратифікувати цю угоду, щоб вона вступила в силу. Тоді ми вважаємося повноцінним, повноцінним членом.
А чи можуть виникнути проблеми з боку інших країн? Я що маю на увазі? Ви сказали, що зараз прийнято рішення з безпекових міркувань на стратегічне, ну, стратегічне рішення про розширення. Але ж Європейський Союз – це не тільки про безпеку, це про економіку в першу чергу. Так було з самого початку. І е, з одного боку, коли Україна вступить до Є С, вона щось від себе дасть, а з іншого боку, вона і буде претендувати на щось з Є С. Зараз ми бачимо, що відбувається там на кордоні України з Польщею. Ми ще не в Є С, а у нас вже, да, оці на, еко, на економічному підґрунті проблеми виникають. А, чи ризикуємо ми в майбутньому, коли будуть, коли будемо домовлятися з країнами, от саме на таких от якихось економічних моментах підірватися?
Абсолютно. Буде виникати не тільки економічні, будуть виникати і політичні питання. Подивіться, якщо зайде Україна, на сьогодні які ведуться кулуарні бесіди в Європі, що Європа дво, двошвидкісною лишається, що вона, і про це казала Польща, що є Європа першого сорту, ну першої швидкості це Західна Європа, і є Європа, значить, другої швидкості, це центральна, східна європейські країни, от, які начебто другого сорту. Так уявіть собі, якщо Україна стає повноправним членом Європейського Союзу е, і бере участь у перегонах там на парламентські, парламентські перегони, і разом з Польщею скільки ми місць займемо? Ми ж величезна держава, а там є квоти. І фактично політично ми будемо частину політичного впливу перетягувати Європи номер один, чи там першої швидкості Європи. Будемо перетягувати сюди, Центральна Східна Європа. І ми вже визначатимемо окремі акценти політики, там, наприклад, в сільському господарстві, взагалі стратегічно, куди рухається Європейський Союз. Хотять це Франція і Німеччина? Я думаю, не сильно вони хотять такого перерозподілу політичного. Далі, економічно. Зараз більшість сільського господарства, там особливо південний, південь Європи, Іспанія, Португалія, Греція, там, Італія, вони всі на дотаціях сидять з Європейського Союзу, з бюджету Європейського Союзу дотується сільське господарство. Якщо вступає такий величезний член в Європейський Союз, як Україна, є, по-перше, інструмент передвступної допомоги кандидату, тобто ще на шляху нашого кандидатства, коли ми будемо там в перемовинах, нам вже мають надавати і технічну, фінансову і політичну допомогу, тобто офіційно. Частина коштів відривається від бюджету Європейського Союзу і рухається в бік України. Чи будуть задоволені країни, ну, як мінімум Південної Європи, а як максимум ті, що є аграрними? От Франція аграрно-індустріальна, да, Польща аграрна країна, яка дає е, щось Європейському Союзу і отримує ці е, субсидії. А вона буде, а їм скажуть, ну, знаєте, на п'ять-десять років субсидій треба, ви отримаєте менше, тому що ми підтягуємо Україну до рівня Європейського Союзу, щоб ринок вирівняти. Це один момент. А другий момент – зміна структури економіки в Європейському Союзі. Україна – це житниця Європи. Навіщо у Німеччині вирощувати хліб, наприклад, на ґрунтах складних, якщо є чорноземи українські і дешевше аграрні холдинги можуть поставити зерно в Європейський Союз дешевше. Тобто структура економіки зміниться і е, спеціалізація країн зміниться, а деякі країни не захотять змінювати спеціалізацію. Наприклад, як Польща, більшість в якій вона також аграрно-індустріальна, але в неї не холдинги великі, а мілкі господарства. Той конфлікт у нас виник, що мілкі господарства складно конкурують з великими аграрними холдингами. І все є всередині конфлікт уже економічний, будь ласка. Я не кажу про інші напрямки індустрії. Наприклад, Україна – це одна з п'яти країн, яка робить авіаційний двигун. І вона буде конкурувати е, з Боїнгом, е, не з Боїнгом, а з, єв, з європейським оцим концерном. Якщо європейський концерн не візьме як філію, е, ну, може зробити такий ход, і хід і, і зробити як філію.
Ну, ви, да, окреслили, ви приблизно окреслили проблеми, які можуть виникнути саме от на цій на економічному підґрунті. Але давайте спрогнозуємо. Є Урсула фон дер Ляєн. Ну, вона ж якось зараз зібрала всіх і, ну, там, розробили ситуацію, яка і Європейському Союзу, і Україні на руку. А, чи вдасться їй там ну-ну-ну зробити країнам, які будуть не погоджуватись? Чи там виникне Шарль Мішель і буде бодатися з фон дер Ляєн? Як ви собі це уявляєте?
Е, значить, дивіться, я, якщо коротко відповісти, скажу, що вона зможе зробити ай-яй-яй, але недовго. Тому що перевибори, ну, у неї закінчується термін, якщо я не помиляюсь, у двадцять четвертому році треба йти на перевибори голови комісії. І Європейський парламент буде переобиратися, і голова Європейської комісії. Тобто, я про що кажу, що зміниться ситуація докорінно всередині Європейського Союзу. І невідомо, Е, хто прийде і очолить Європейську комісію, чи такий самий лояльний кандидат буде, як Урсула фон дер Ляйн, яка доклалася до того, щоб нам дати е, можливість е, прискоритися у своєму руху в напрямку Європейського Союзу. Чи прийде інша людина, яка скаже, як, наприклад, Угорщина, ну, поки війна, давайте ми трошки почекаємо, от, ви виконуєте поки там критерії, щоб ви відповідали всім критеріям там технічним, політичним, демократичним, правовим, от, а ми подивимося на, на, на прогрес. Може ж і така людина прийти. Тобто конфігурація може змінитися просто політична і змінитися в двадцять четвертому році. Тобто зараз для нас відкрилося вікно можливостей. Зможемо ми в нього вскочити добре і почати цей процес, тоді вже вороття немає, щоб от перейти політичне рішення про перемовини, як я казав, там Європейська Рада, щоб, щоб дала одноголосно нам, і щоб ми вже технічно вступили в перемовини з країнами. І тоді тільки рух вперед. От. Але ну, це вікно можливостей може недовго буде від, відкрите, воно може закритися в двадцять четвертому році.
Ну, дивіться, сьогодні віце-прем'єрка Стефанішина сказала, що Україна здатна завершити переговори про вступ до Є С протягом двох років.
Тому
Я створив опитування в чаті під відео, там такі результати, я прошу вас прокоментувати. Коли Україна стане членом Є С, я спитав наших глядачів, десять відсотків наступного року, тридцять сім відсотків протягом п'яти років, тридцять два відсотки тільки після перемоги, двадцять один відсоток не стане членом Є С. Прошу вас прокоментувати суспільну думку.
я думаю, що вірна суспільна думка, схожі тридцять сім і тридцять два відсотки, вони схожі, тому що за п'ять років ми сподіваємося, що війна закінчиться все-таки, да? І п'ять років вистачить нам на те, щоб провести перемовини. Дивіться, хто проводив перемовини, а я їх проводив, я можу сказати, що підготовити на двосторонньому рівні з однією країною перемовини вам місяця не вистачить. От порахуйте двадцять сім членів, підготувати перемовини по всіх питаннях, економічні, політичні, які вимоги висуває, і, і закрити їх, не просто провести перемовини, а закрити ці питання. І от двадцять сім членів по місяцю, навіть по два помножте, і ви по, по, отримаєте е, приблизний технічний, технічний час, якщо все буде йти як по маслу, скільки будуть тривати тільки перемовини на двосторонньому рівні. От п'ять років, я думаю, що, ну,
Скільки? Ну, у, у, уточніть, просто хочеться кон- конкретно от, приблизно розуміти від того, хто розуміється на цій темі, коли от четвертий рік, п'ятий рік.
я думаю, що до, до тридцятого, до тридцятого року ми встигнемо.
До тридцятого року, ви серйозно?
До тридцятого, так.
А чому не в двадцять четвертому? Так, а, ну, в, в цілому так, в цілому я вас розумію. А, але це багатьох просто може здивувати. А, дякую вам, дякую за бесіду. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, був моїм співрозмовником. Дякую.